Добрий день, шановні підписчики і гості мого каналу. Сьогодні ми проведемо практичне таке, так би сказати, практичний запуск автоматики, оце Єврозіт шістсот тридцять. Ну, не на газовому котлі, а от газового балону. Перевіримо, як він працює. От, зараз ми попробуємо його запалити. Для цього ж ми зробимо так. Оце ось переводимо оцю от туди, клацнуло, нажимаємо, держимо, запалилось. Єсть. Так, пілотна горілочка горить. Тепер треба пустити рычажок, і вона потухла. Треба знайти причину, чого вона тухне. Ну хорошо, ще раз запалимо. То може. Запалюється гарно. Огонь підходиш до термопари, нагріває її. От, все ж воно должно б. Ну, должно б уже ж. Є тут і поставлений і датчик тяги, о, термодатчик, от він стоїть, проводи, які йдуть от сюди вниз до... О, зараз заробило. Заробило. Значить, що у нас було? Що у нас було? От тепер, о, все кончилось. Подергав я за проводок. Оцей ось. Ось і проводок, що йдуть до цього, ось до цього вимикача. От подергав, і воно заглохло все. В чому ж причина? Зараз ми попробуємо. Я заготовив другі провода. От вони в мене є. Зараз переставимо, що воно покла-, що воно покаже. Зараз я виключу, переставлю провода і попробуємо далі. Спочатку ми перемкнемо, перемкнемо цей, оцей, оці контакти проволокою цією, що я зробив, миную, м-, минуючи датчик тяги. І попробуємо запустити. Так. Так, сюди. Горить. Горить.
Пустив, горить. Горить. Значить, подьоргав я цей провід. Подьоргав, тут все. Значить, клапан, клапан у цьому регуляторі підняло. Значить, зараз буде робити і основний пальник. Ну, я- ми включати не будемо, тому що тут в балоні газу там мало. Ну, раз це все горить, то воно буде робити. Ну, зараз ми виключимо його. Так. Виключимо. Зараз далі пройдемо. Зараз я поставлю два проводи і поставлю на, з термодатчиком. Ну, тобто з, дам- з датчиком тяги. І потім провіримо далі. Підключили ми дві- два проводи. От вони тут, один за синій, один такий коричневий, до цього контактів. То ми перемикали, тепер підключили от датчик тяги. Значить, запускаємо, зараз попробуємо. Ага, пустилось. Горить. Все, пустив я кнопку, горить. Значить, оказується, в проводах то діло було. Ну, зараз ми провіримо ще й датчик тяги оцей, чи як він спрацює. Він тут на сімдесят п'ять градусів. Я зараз запальничку включу і почну нагрівати. Так, виключилась у нас пальник, виключився. Значить, спрацював цей термодатчик, виключив тягу. А для чого він ставиться? Це ставиться він у верхній частині котла. От. Якщо газ горить, температура нормальна там, іде на горі. Як тільки тяга закрилась, що тяги нема, котел продовжує горіти. Ну, ну гази теплові не виходять у трубу, залишаються тут. Нагрівають оцей датчик, от, котел горить, і оці ж, е, гази, які остаються не згорівші, вони йдуть у кімнату. От, а кімнату, кімнату як заповнюється газом, це небезпечно для життя тих жителів, які живуть у хаті. Можуть та більшу частину отруються цими, оцими ото газами, називаються вони чадними газами. От для цього ставиться, ну, от, щоб люди, люди були живі і здорові, О, ставлять оцей термодатчик. Він ніколи не поламається, тому що він не часто спрацьовує. А основна причина, що не робить оцей запальничок, от, не в, не в термопарі. Ми побачили, що термопара справна. А тільки от в оцих контактах або в проводах. Це я провід поставив більшого перерізного, о, так би кажу, перерізного площі перерізу, більший переріз. Він про, пропускає більше мікро, мікро, мікротоку цього або мікронапруги. Це ж тут так, у оцієї термопари, вона ж там нагрівається і індуктується тут ін де ес, створюється електрорушійна сила. Ну, там у провід всередині стоїть один проводок і понаружі. І там спай йде. І як оце нагрівається, виходить тут електрорушійна сила, тобто плюс і мінус. Мінус у нас по вулиці йде по цьому проводу, а плюс всередині проводок. Там вони з різних металів зроблені. І оцей, оця термопара регулює, держує цей клапан, от, який, який подає газ. Ось у пілотну горілку. Ну, а раз пілотна горілка загорілась, значить клапан цей держить, значить вона горить. Як тільки де якась роз'єднали оці контакти, от, клапан не держиться і прикриває газ. От. І, і в процесі оцієї експлуатації, якщо котел довго працює, оці провода, що вони були тут із ним, вони, вони тоненькі, ось бачите, тоненькі. От, воно там все хорошо зроблено. Ну, вони не, не, провода не, не пропускають скільки, скільки тієї вольтів, щоб вони удержували от, клапан. І от відбувається те, що в нас зараз відбулося. Що ми включали горілку, от, не горілку, а ну, ж, пілотний цей огонь. От, і він, вона не спрацьовувала. Зараз от клапан, чи той реле виключилось, зараз ми запалимо наново. О, воно запалилось. От. І можемо виключати, і воно держиться. Значить, ну ладно, зараз включу і газ. А, не, не, не було. О, пихнуло здорово. Все, хватить в експерименті, а то ми, може, і хату спалимо. Ну, це воно в котлі, оце так, оце так, значить, горить котел. Ну, в общем, Часто як, як приходять ремонтники, особливо такі самоучки, щоб не, щоб не йти до цих проводів, оце ось, що їх треба спаяти, другий провід поставити, отут роблять перемичку. Намотують проволоки, вставляють провода, і котел працює. Ну тільки вони відключають, саме головне, оцей термодатчик, який контролює тягу, який, як тяги нема, виключає котел. Не подає газ. І от ми бачили те, що я й продемонстрував, що він виключає, при тому швидко. Оце такі. Ну тут оцю термопару, як хто, хто мінятиме, вони, правда, їх міняти не треба, тому що вони тут, ну, вони взагалі не ламаються, хіба, про, хіба конець прогорить. І оце отут такий болт такий є, ну, гаєчка така є, там на дев'ять міліметрів. Її не треба здорово зажимати. Там контакт, щоб і був контакт, але якщо пережати, теж погано. І оце, отут такий оцей же вставляється всередині такий, от, з двома контактами такий штирьочок, от, і там відсіль контакт і відсіль контакт. Він, як би сказати, на, на шляху стоїть е, оцього термопари, оцього провода. І він то розмикає теплореле, оце ось, що я показував, тоді котел не працює, то замикає. Як замкнуло, у нас коло замкнуте із оцієї термопари струм іде сюди прямо. І прямо до клапана. Клапан тут угорі. Це я не рекомендую нікому розбирати, воно не нужне. От, а оце і не треба сюди нікуди далеко лізти, оце провірити ці провода. От. І оце, оце цей контакт тут, оце, про, про, просто взяти ключик тут на дев'ять і попробувати його чуть-чуть піджати. Бо може тут контакту не буде і тоді не працюватиме котел. А так, автоматика ця, вона називається Єврозіп шістсот тридцять. Вона, як би сказати, зроблена в Італії. Вона, так би сказати, працює добре. Тут оці ті, де газ горить, вони з нержавіючої сталі зроблено. Все тут красиво. Ця вся електронна зажигалка, п'єзо, запальничка робить. Це у нас безотказна річ. Ну, вона, це фарфор, тут вона не зламається. Ну, а тут один у цій пілотній горілці, отут ось от отвір є сюди, він, на конець цієї термопари гріє. І один ось сюди виходить. Ну, тут ще що може бути, це може хто буде знімати оцю трубку. Оце я покажу пальцем, трубка оце йде на оцю пілотну горілку. Чи горілку, чи не горілку. Оце тут окручити на десять. Ну і там на кінці трубочки Стоїть такий штуцерок. Калібрована там от, дірочка є, десь менше міліметра, десь на може нуль цілих одна десята міліметр. І вона отам може загубитися. І тоді крутив, воно все пускатиметься, тільки там полум'я дуже багато буде. От, на пілотну горілку. Так що тут треба буде дивитися. Якщо загубили ви його, мабуть, його трудно зробити. Ну, треба подивитися, лучше його не відкручувати. Ця трубочка, то вона не заб'ється, бо забивається окаленою, ну це дуже довго треба. Надо це над цим працювати, щоб вона забилась. Ну, основно, основне я вам розказав, хто. Зараз воно вже якраз війна йде мало, от, і газовики зайняті роботою, і якраз сезон починає, то от опалювальний, так що раз воно стояло десь, або контакти отут окислилися, теж може бути провірити контакти на оцих проводах. От, ну, це таке діло. А так воно робитиме ось довго. Ну, кому сподобалось моя та розповідь вам про, про цей котел. Це просто я розповів, бо в мене таке трапилось. Котел не запалювався, і я то не зрозумів сперва, думав, що термо оцей датчик на тягу. Купили датчик. Тут він є датчики сімдесят п'ять градусів і є сто п'ятдесят. Ну це на сімдесят п'ять градусів і тут і стояв. От. Поставив, воно все одно не працює, ну ви бачили. А тоді взяв провід, тут десь півтора квадрата, десь, ну не півтора, десь до двох квадрат. От. Спаяв, щоб провідність була хороша, щоб менше опору було в проводі. От, кінці ось поприпаював, поставив і бачите, що котел, котел заробив. Зараз я це зніму, поставлю на, на котел, і він буде працювати. Через що я це зробив отут, тому що під котлом там низько воно все стоїть, дуже на колінах важко працювати. А тут я що там? Ось сюди ось открутив цю гайку з газом, сюди підмостав хума, і тут у мене зонка, на, муфточка на півдюйма і контргаєчку. Закрутив і все в порядку. А тут він крутиться на двома, на двох, і от дві шпильки і гайки на, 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 на тринадцять, ну на вісім, під ключ на тринадцять. І оце і все тут, вся тут музика. Так що дякую всім за увагу. Всім тепла, доброго здоров'я, мирного неба. От коли воно наступить, те мирне небо, я не знаю. Ну хотілося б, щоб воно швидше наступило. Так що це в мене і газовий балон стоїть на всякий випадок. На, на час того, що вдруг нема газу, не буде газу, ми таганочок стоїть, можна супу зварити. Ну, оце такі справи наші, сільські. От, дякую ще раз за увагу. До нових зустрічей на каналі, от, в Ютубі. Дякую.